Артем Чапай, уродженець Коломиї, поспілкувався з прихильниками таланту в рідному місті. Наш земляк, журналіст і мандрівний письменник, проживає в Києві, але про Коломию не забуває. Тут його рідні і друзі. Зустріч з ними відбулася у "Книжковій хаті".
Артем Чапай – це творчий псевдонім Антона Водяного. Він родом з Коломиї. Свого часу навчався в Коломийській гімназії, потім доля його закинула до столиці. Вищу освіту спочатку отримав в Академії Служби безпеки України, проте покинув навчання під час кампанії протестів «Україна без Кучми». В подальшому здобув ступінь бакалавра Києво-Могилянської академії. Під час навчання працював редактором, кур'єром, перекладав фільми на телеканалах, був репортером при ем зе ес. Артем Чапай півтора року мандрував Америкою. За результатами цієї тривалої подорожі написав свою першу книгу «Авантюра», що вийшла друком у дві тисячі восьмому. Три наступні книги поспіль потрапляли до топ-п'ятірки конкурсу «Книга року бі бі сі». «Подорож із Мамайотою», «В пошуках України», «Червона зона» – дебют Артема Чапая в суто художній літературі і «Понаїхали».
Спочатку писав е, твори про подорожі. Е, перші дві мої книжки були про подорожі, зараз почав от з минулого року пробувати себе в художній літературі. Виходить так, що всі мої книжки про е, те, що можна назвати соціальними питаннями, тобто про бідність і багатство, про нерівність. Остання ось книжка, яка ввійшла в топ п'ять бі бі сі цього року, це е, книжка, власне, про трудову міграцію, про заробітчанство, яке актуальне для Західної України. Що стосується останньої теми, то вона очевидна, оскільки ти виростаєш в суспільстві, де ну, серед твоїх знайомих кожного другого, принаймні хтось в сім'ї є на заробітках, тому ця тема виростає сама собою. Але коли я вже починаю досліджувати, звичайно, я намагаюся не тільки з свого досвіду це писати, а й питати в інших людей, в тому числі і читати якісь наукові дослідження, але перетворювати це все-таки в якийсь художній текст із е, чітким, чіткою фабулою.
Артем Чапай працював на Донбасі репортером у виданні «Інсайдер», двічі фіналіст журналістської честі професії. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого вийшла спільна з Катериною Сергацковою книга репортажів із Донбасу «Війна на три букви». По три репортажі з цієї книги, як Чапая, вказано справжнє ім'я Антон Водяний, так і Сергацкової, номіновано на міжнародну журналістську премію. Окремі оповідання та репортажі Чапая видано також англійською, польською, чеською та словенською мовами.
Я зі свого боку просто намагаюся писати якісну літературу, як і це роблять інші письменники. Звичайно, оскільки ну, з книжок мало хто може в Україні жити, то це виходить ну, частково хобі, тобто це робиш це в вільний час. Я взагалі заробляю на життя тим, що я ваш колега, журналіст. Мені здається, що чим далі, тим вони стають краще, хоча ще є куди рости.
На зустріч у рідній Коломиї до Антона прийшли рідні та друзі, а ще прихильники його таланту. Кажуть, цікаво спілкуватися з неординарною особистістю, якою є наш земляк Водяний Чапай.
Мені цікаво просто подивитися на нашу людину, яка звідси, з Коломиї, виїхала і стала, і знайшла себе.
Ну, це не є важливо, чи він в Києві, чи він в Коломиї, чи десь в іншому місці. Він просто знайшов собі сили, натхнення і розкрив свій талант.
Наразі митець працює над продовженням книжки «Уявний сад», яка має в дечому риси Коломиї, каже автор, але більше таємниць не відкриває, не знає, скільки часу займеться творча праця.